Друзі, доброго дня! Ви знову на каналі AGF. Це друге відео із серії про збір насіння сортових помідор. У мене є, як пам'ятаєте з попереднього відео, херсонський сухарчук, і це якийсь помідор, я не знаю, який він, але він дуже високий і мені подобаються його плоди. Я вирішив його теж зібрати на насіння, але якщо цих три помідори херсонського сухарчука повністю червоні, м'ягесенькі, доспівші, хвостики у нас уже підсохли, то цей помідор ще трошки залишається недозрівший, він твердий, ми його трогати поки що не будемо, хай він ще пару днів постоє. Але суть заключається в наступному. Ми збираємо насіння помідор. Як цей процес проходить? Помідори спілі. Це ми поки забираємо в сторону, воно нам не потрібно. Просто пополам розрізаємо помідорину. От таким от чином. Для того, щоб можна було взяти спокійно помідорку і акуратно там чи повидавлювати, чи ложкою повибирати це насіння. Саме з тих помідор, які нам потрібні. От таким от чином видавлюємо і вибираємо все насіння. Ось дивіться, вибрали ми насіння тут, ну там де позалишалося, то не критично, можна більш його ретельно позбирати. Повністю помідорка без насіння. Ось, просто залишається м'якоть. От, тут взагалі нічого немає. От такі у нас помідори. Все насіння ми зібрали ось в таку собі ємність. Далі, що ми робимо, це доливаємо трохи води звичайної, можна очищеної, ну, просто доливаємо певний об'єм води. Добавив я до цієї кількості насіння, добавив я грам 200-250 води. Наша задача зараз це все залишити так, як є, десь на декілька днів. Це може бути 2 дні, може бути 4, 6 днів, ну може 6 це багато. Воно трошечки постоє, можливо, появиться пінка, можливо, захоче трошечки забродити.
До бродіння ми його доводити не будемо. Ну, декілька днів воно постоїть для того, щоб оце все розм'якло. Те, ну, ці залишки помідора, ті, які нам не потрібні. І залишиться лише насіння, яке ми потім промиваємо на мілкому ситі. Рештки виходять через сито, насіння залишається у нас на ситі. Потім задача його лише просушити. Ну, пізніше буде третя частина, як то кажеться. Все, дякую вам за перегляд. Ось такий простий збір насіння. Не важко, не складно, будете мати насіння тих томатів, яке вам подобається. Головне, щоб це був не гібрид, а були сортові помідори.